Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі "Моє рідне село". Зараз п'ята година ранку. Е, я прокинувся, бо пора працювати, пора йти до своїх дівчаток в сарайчик, включати їм світло, кормити їх. І хай вони працюють, несуть нам яєчки. Ну, а я зараз, як завжди, знаходжуся в своїй котельні. У мене тут працює турбіна на котлі. І п'ю кофійок. Ой. Сьогодні ніч пройшла у нас тихенько, спокійно. Дякувати вам, побратими, що ви бережете покій, спокій нашої держави, бережете наші сім'ї, наших батьків, дідів, дітей, жінок. Так от вийшло, зараз я вдома. Хто зна, той знає. А ви там. Ну нічого. Перемога однозначно буде за нами, і в нас буде спокій в страні, і все наладиться. Тому що, тому що ми сильна нація, ми держава, і ми перенесемо усі тяготи і трудності. Ну, що хочу сказати. Зараз, е, значить, сьогодні в мене по плану поки що так. Я зараз піду до дівчаток, попораюся, потім хочу сісти за комп'ютер, заказати деякі речі, кормові добавки для своїх дівчаток. А взагалі чекаю весну, чекаю тепла, тому що мої дівчатка зараз знаходяться в такому е- временному приміщенні. Але я хочу построїти, як я вже казав, побудувати дуже великий гарний сарай і робити розвиток в цьому напрямку.
Ну, а вам гарного перегляду. Дивіться. Поїхали. Доброго ранку, дівочки мої. Доброго ранку. Ну що? Так. Включив їм світло. Вони он потихеньку вже снідають. Так. Наш чудовий, чудовий корм, який я виготовляю власноруч для своїх дівчаток. Дівчатка мої у мене вже третю добу, як, вон, як я їх придбав. Звісно, у них зараз стрес після того, після переїзду, після зміни обстановки, зміна обстановки, зміна власника, переїзд, це все впливає на дівчаток. І зараз у них виходить невеликий стрес. Але пройде тиждень, і цей стрес уйде, дівчатка мої попривикнуть. Вже потихеньку починають нести крашаночки, і це вже дуже чудово. Таке в мене тут приміщення, старий-старий сарайчик, який я буду розбирати. Е, так, трошки їм тут уже нагрів. Що тут у мене виходить? А виходить у мене тут десять градусів тепла у моїх дівчаток. А обігріваю я їх двома отакими ось електрооборудованням. Дві таких батареї, якими я обогріваю. Бо дівчатка повинні знаходитися в теплі. В тому сараї теж вже півник співає. Там в тому сараї мої старі дівчатка. Ну, як старі, їм трошки більше року. Хоча цим дівчаткам теж рік. Я їх брав, їм було рік. Так, добре, дівчатки, снідайте, працюйте, несіть крашаночки, бо люди чекають вашого гарного, доброго, вкуснячого. Так, поїхали далі. В цьому сарайчику у мене теж є дівчатка. Мої старі жителі. Доброго ранку, дівочки.
Оно, ходе фраєрок. Да? Вася. Ох і Вася. Вічно норовить підійти, ущипнуть, куснуть, гризнуть. Так, все. Виходьте, якщо бажаєте. Ну, а ми йдемо, допиваємо нашу каву і сядемо за комп'ютер, як я казав, попрацюємо і кое-що замовимо. Так, ну і замовив я собі е, ось отакі речі. Так, це у нас крейда, е, натуральний стимулятор росту, е, це підкислювач, е, премікс і дрожжі, і також ж трав'яна макуха, це люцерна. Ось такі речі замовив на Стандарт Агро. Це не реклама, це просто я ділюся, ділюся тим, з чим я сталкуюсь, де я що беру і де мені подобається. У нас іде сніжок, така у нас погода чудова. Мокрий, мокрий такий сніг іде. Що ви, дівчатки? Подобається вам, да? Під сніжком. Так. О, тут у нас вже дві крашеночки. Це чудово. Підемо далі. Получається, вже восьма година ранку. І дівчатка вже трішки нанесли яєць. А ви що тут, дівчатка? Так, мокро капає. Криша така, не феншуй. Температура триває. Так, на день виключу отой камін, оставлю тільки цей. І то не на два положення, а на одне. Ось так от.
Восьма раночку у нас. Ми вже на сьогодні трошки попрацювали. Але це ще тільки начало нашого дня. Зараз ми подивимося, що яєчки тут у нас є чи нема. Так, дівчатки, виключаю вам опалення. Давайте показуйте. Не хочуть лізти в гнізда. Несуть яйця на полу. Ось таке. А ну. Ось таку крашенку несуть наші нові дівчатка. Так. Давай ще. Есть, есть. Ще есть крашенка. Це вже чудово. Так. Дівчатка. Ви несетеся де попало, але тільки не в гніздах, да? Нема у вас бажання. Ну, підвигайтесь, будемо дивитись. Може, ви ще де нанесли на полу. Так. Мокрі дівки. Мокрі дівки. Трошки з кришею не лади. Трошки підкапує, але що зробиш? Так, ставимо назад вам вашу драбину. Може, ви все-таки научитеся лазить. Ну, ось такий у нас початок дня. Так, а ми їдемо далі. Так, ну що, вже у нас дванадцята година дня. Замовлення вже моє іде, те, що я замовив. Вже мені Стандарт Агро передзвонили. Скоро побачите розпаковочку, що я заказав. Заходимо, провідуємо наших дівочок. Що тут наші дівочки? Оп. Єсть, хорошо, тепленькі такі. О, гарненькі такі крашаночки. Подружка, а ти там що сидиш? А ну давай. О, теж крашенка. Молодець. Ну що, зайдемо до наших остальних дівочок, подивимося, як справи тут у них.
Так. Дівочки, як справи? Мокрувато у вас, звісно, розумію. Криша підтіка, що ж я можу зробити? Аж нічого. Так, бачу, є одна крашенка. Воно прям в кориті лежить. Ох, і дівки. Зараз заберем. Підвигайтеся, дайте пройти. Так. А ну, подрунька, дай заберу. Отакі гарні яй- яйця несуть наші нові дівчатка. Ну, як бачите, на чотири пальця. Так, вони ще бачу. Крашаночка. Дівки, для кого сідала зроблені, а? Для кого зроблені сідала? Чому не йдете у сідала? І ще є крашеночка. Гарно. Так. Господи, одне роздавили вже. Ну, дівки, що ж ви яйця давите? Треба ж в гніздах нестися, а не. Воно, роздавили яйцо. Ох і дівки. Так, а тут, в цьому краю, що? Ну, давай, давайте, показуйте. Є крашенка чи нема? Нема. Так. Ну, ой, гарно, тепленько так. Кормушку цю. Отак от працює мій комбікорм, який я виготовляю сам для своїх курей. Ось отак от. Це ті кури, які в мене були, несуться, а це ті, які я недавно придбав. Отак. Ну нічого, до вечора ще може будуть. Ну, ось отак от і починається наше життя. Кожен день в п'ять ранку управляємося. Кури несуть нам за це яйця. <laughs> Олександровна моя їх продає, а я потім роблю комбікорм і заново кормлю <laughs> наших курочок. Вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал, бо переглядів багато, а підписників мало. <laughs> Ну, отак от проходить наше життя в селі. На все добре, до побачення.